Ну що ж, друзі, ми вже на місці, і з нами в студії Алла Сніцар, сімейна лікарка, консультантка з грудного вигодовування. Доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Як ваш ранок?
Дякуємо.
Все чудово.
Чудово.
Так, дякуємо, що цього ранку ви до нас завітали, будете ділитися досвідом своїм. А як ваш настрій взагалі?
Настрій хороший.
Це добре. Це добре.
Так, класно, слава Богу.
Перший день лютого, подяка Богу за попередні два місяці зими. Ну що ж, в принципі, ми розуміємо, що зима, вона не така, до речі, морозна, як попередні зими. Це вже плюс. Але розуміємо, що і для багатьох є багато причин для переохолодження через всі ці військові дії, без опалення, ну і взагалі хтось десь і далі, можливо, спить без покрівлі над головою. Тримати ноги в теплі вчили нас з дитинства батьки, давали шкарпетки одні, другі, треті. Я пам'ятаю, коли я в школу кожен раз йшов, мама завжди мої ці черевики з батареї або з грубки брала, каже, на, я вже підігріла, щоб вони були не холодні, щоб вони, щоб ми з коридору не брали. Мама настільки турбувалася, щоб от ноги були в теплі з самого початку, коли виходимо з дому. Чому це настільки потрібно і важливо? Чи, чи можливо, не настільки потрібно?
Дійсно, це було важливо, тому наші батьки і турбувалися якраз про нас, тому що тривале переохолодження, особливо нижніх кінцівок, може призводити до негативних наслідків. Це можуть бути захворювання сечостатевої системи, запалення сечового міхура, нирок. Також це може бути захворювання та навіть звичайне обмороження кінцівок, яке в подальшому може нести негативні наслідки.
Угу.
Тому дійсно дуже важливо тримати ноги в теплі.
<laughs> Дякуємо, дякуємо.
<laughs>
От ви вже трішки зазначили, які бувають, можливо, негативні наслідки, так, від переохолодження. От чи може бути від переохолодження, там, не знаю, загострення якоїсь хвороби, чи, можливо, кажуть, що коли ми отримуємо, це, в принципі, про переохолодження тіла, кажуть, що тоді легко захворіти на грип чи на простуду. Чи це так, і чи це це саме, що і просто наші кінцівки, ноги?
Ну, взагалі, якщо говорити про переохолодження нижніх кінцівок, то дуже чутливими є саме оболонки суглобів. Вони можуть запалюватися і призводити до таких запальних захворювань, до артритів. Якщо ми говоримо про тривале переохолодження нижніх кінцівок, то там і взагалі можуть пошкоджуватися судини. Як наслідок вони можуть запалюватися, призводити до характерних захворювань як судин, так і шкіри зовнішньої.
Угу.
Тому дійсно важливо берегти ноги і е, тримати їх в теплі. І також ще хотіла б зазначити, що Е, Тривале переохолодження може також призводити до запальних захворювань, наприклад, у жінок репродуктивної системи, той самий аднексит, запалення яєчників.
Мгм.
Тому дуже важливо все-таки в в холодну пору року е, берегтись і
Угу.
Мгм.
тепло одягатися.
А дайте тоді, будь ласка, Алло, декілька порад, як ми це можемо робити. В принципі, десь заочно ми це знаємо, але тим не менше хочеться проговорити ці моменти, як тримати ноги в теплі при великих морозах, при погоді холодній.
Угу. Угу. Ну, най, е, найкраще це т- перше обрати зручні і теплі шкарпетки. Це можуть бути звичайні, але краще вибирати із е, вовни. Також це можуть бути навіть термошкарпетки. Вони ще краще будуть зберігати тепло і не давати охолоджуватись ногам. Також має бути зручне зимове взуття, обов'язково. В ідеалі це має бути з натуральної тканини, вони дуже е, хороші в догляді. Е, Також е, є такий лайфхак, що нібито зимове взуття має бути е, розмір плюс один сантиметр. Для чого це робиться? Для того, щоб ви могли одягнути теплу, м, теплу шкарпетку і ти- тим самим собі забезпечити тепло. І другий момент те, що е, ваша нога має вільно почуватися у зимовому взутті. Також дуже важливо, щоб була товста підошва, е, бажано рифлена така, щоб не скользило під час наших морозів.
Угу.
І також дуже важливі устілки. Устілки теж мають бути з натуральної тканини, в ідеалі з хутра або вовни. Вони найкраще зберігають тепло у такі великі морози. Е, ну і взагалі, м, якби правила такі поведінки під час морозу – це те, що на нас має бути одягнуто багатошаровість.
Мгм.
Тобто майка, кофта, обов'язково водонепроникна, е, водонепроникне взуття, м, якщо це може бути термобілизна під низ, і обов'язково носити шкарпетки, шарфи, рукавиці. Чому? Тому що є певні ділянки, вони максимально контактують з холодним повітрям і йде виділення тепла назовні.
Мгм.
Тому щоб це знизити, також бажано одягатися. І такий лайфхак – це е, зараз існують колд-креми, е, також мазати на обличчя, щоб не так виходило е, тепле повітря.
Ого, я ще не...
Вау.
Так, воно буде захищати і...
Це як е, в- е, влітку ес пе еф від сонця, то взимку від морозу.
Да, а на зимку... Так, так.
Я не знаю, мені завжди говорили, що ну, виходиш на мороз, краще ніякими кремами не мазатись, але цікаво. І...
Там є просто певна особливість за тридцять хвилин до виходу обов'язково, бо якщо дійсно ви <laughs> намажетесь прямо перед виходом, то тоді є ризик, що воно замерзне на вас.
Ага. Дуже дякую, що
<laughs>
Класно.
таке щось нове вже дізнався прям настільки, що ніколи не міг подумати.
От ви сказали про багатошаровість. Це для того, щоб е, якось е, став, ну, бар'єр був, щоб не виділялося тепло просто назовні, так, щоб зберігати його.
Так, все вірно. Тобто один шар забезпечує, кі-, кі-, ну, кілька шарів забезпечує те, що між шарами п-, одягу є, е, повітря, і воно перешкоджає виходу нашого тепла.
М. І так само і взутті, так, чуть-чуть більше, щоб було.
Так, так.
От я помічала ко- колись, е, коли Було ще модно носити такі ті- тісні, тісні е, такі, не знаю, сапоги, так, е, в- взимку, на тоненькій підошві.
Облягаючи.
Так.
Так завжди холодно було, хоча там могла бути і якесь хутро могло бути, але через те, що вони там, наприклад, в розмір, то було дуже холодно. І згадую, як в школі ще колись там дівчата любили прийти в якихось кедах е, літніх, бо, ну, бо це гарно, але на вулиці мороз, і розуміємо, що це...
Вже потім почали робити кросівки або навіть кеди з, ну, таким хутром усередині, так, з утеплювачем. Ну, тому що це модно і трендово.
Ну так, це вже зараз, так.
Е, трендово, так. Е, пані Алло, скажіть, а говорячи про е, тепле, е, отеплення наших ніг, давайте так скажемо.
Мгм.
Дуже часто ми можемо звертати увагу на ступні. Головне, щоб ступні були в теплі. Як щодо, давайте, самі ноги. Ось наскільки тут важливо, тому що завжди мені пам'ятаю, як ми ходили з мамою вибирати курточку на зиму, то в нас завжди говорили, що курточка має бути довгою, щоб і бедра також, ну, не морозились.
Мгм.
А потім я згадую, що була і мода, пам'ятаєте, ці зимові курточки, але вони дуже короткі такі.
Так.
Ось, наскільки, от, давайте скажемо, верхню частину ніг нам, е, наскільки це важливо також.
Мгм. Теж дуже важливо мати курточку, яка дійсно буде закривати, е, таз, е, стегна. Чому важливо? Тому що є дійсно ризик, е, переохолодженню і ризик захворювань сечостатевої ст- системи. Тому дійсно куртка теж має бути в ідеалі водонепроникною, дов-, довшою, ніж там звичайна кофта. Стосовно ніг, е, рекомендую все-таки розглянути варіант придбання термобілизни. Вона найкраще буде забезпечувати тепло. І якщо вже такий варіант, е, що термобілизни немає змоги купити, або, можливо, там є якісь інші причини, то тоді навіть звичайні, е, колготки для чоловіків є такі окремі, як ритузи, ну, н-, теж вони будуть класним варіантом для того, щоб забезпечити тепло саме повністю нижніх кінцівок.
Угу.
Мгм. Кажуть, підштанники, так?
Так, підштанники, так, так.
Так, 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 так.
Так, а, а ще одне цікаве таке питання, от навіть просто стосовно е, такого щоденного одягу, е, обирати, наприклад, дівчата люблять од-, одягати такі джинси скіні, які обтягують, наприклад. Туди то можна там колготи якісь діти, але вони все одно, ну, такі дуже стискаючі, і чи краще все-таки обирати теж з, з якимось, е, м, простором, не знаю, як більше ши-, ши-,
Оверсайз.
Ага.
<laughs>
ширші, якісь такі, щоб зберігали також тепло.
Е, Ну, взагалі так, краще обирати, щоб, е, одяг був більш, е, зручніший, вільніший, щоб дійсно був прошарок повітря, і саме він не буде давати, е, випаро-, випаровуватись, е, надлишковій, якби, надлишковому теплі.
Мгм. Мгм.
Е, Тому тут дійсно важливо.
Мгм.
Взагалі, на зиму бажано одягатися комфортно, тобто навіть та сама термобілизна не має, вона має облягати вас, але не має заважати звичайним рухам.
Мгм, так. Мгм.
Тобто, щоб ви такі не одягнулися, як пінгвінчики, а має бути дійсно зручний одяг, щоб було комфортно пересуватися в, в такі морози.
Угу. Щодо отеплення ніг, ми вже зрозуміли, як їх тримати в теплі. Як зрозуміти, що в мене переохолодження ніг?
Мгм.
Тому що, от, знову ж таки, я ставив питанням, питання нашим глядачам, зараз пробую глянути, чи вони відповіли.
Мгм.
Тому що є люди, які терплячі до холоду. От я себе знаю, я терплячий, настільки був терплячий, що, як мені сказали, що я потім навіть, знаєте, кров застудив, тому що в мене навесні або осінню завжди були ці фурункули чи чиряки такі, в мене, ну, гнояки були.
Мгм. Мгм.
Тому що кажуть, ти просто простудив кров. Ну, я не знаю, чи це таке в медицині реально. Я просто дуже терплячий до холоду, інші можуть мерзнути. Я знаю, мені холодно, але я терплю і мені нормально. Тобто я, я, я навіть миюся, як сказати, в літній, в, в літній воді.
Морж!
Як бути з тим? Як зрозуміти, що в мене переохолодження?
Ну, стосовно переохолодження, тобто ви, м- е, по-перше, колір шкіри. Від е, блідорожевого може до блідого такого прям аж мармурового.
Мгм.
По-друге, ви нібито втрачаєте чутливість. Фактично ви е, не відчуваєте, чи то вам холодно, чи то вам уже тепло.
Мгм.
Тому є такі, е, раніше були лайфхаки, що треба, треба обов'язково попарити ноги. Насправді, ну, так це не діє. Навпаки, якщо ви перемерзли, є е, обмороження кінцівок, найкраще це зігрітися внутрішньо. Тобто вам потрібно випити е, так, е, чай, гаряче там молоко, що є під руками.
Щось тепле випити. Мгм.
Другий момент, не потрібно розтирати ноги ні снігом, тобто не має бути вплив температур, ні гарячих, ні холодних. Зазвичай це може бути такий легкий масаж, е, легенький, і накласти там стерильну пов'язку.
Це бо можна якось пошкодити тканини, чи що, коли вони, якщо вони обмерзли?
Е, так, так, тобто е, на кінцівках, взагалі на руках, на руках, на стопах у нас дуже чутливі і крихкі судинки.
Мгм.
Якщо воно м, під впливом е, холодної температури е, пошкодиться, то є ризик того, що можуть бути мікротравми, синці, і як в подальшому має, може бути якби приєднання вторинної бактеріальної інфекції.
Ага. Мгм.
Тому стосовно, ми так плавно перейшли до зігрівання, е, тому хотіла б ще наголосити про те, що е, ми маємо е, знизити вплив е, температур.
Так, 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 так.
Ми маємо е, зігріти людину, це якщо вона вдома, то е, зігріваємо е, теплим одягом, простирадлом, е, також е, тепле пиття. Стосовно кінцівок, одягнути е, в пов'язку стерильну накласти, або можуть бути якісь чисті шкарпетки. Якщо там дуже велике е, обмороження, то обов'язково звернутися до лікаря. Якщо, наприклад, це Застало нас на вулиці, ми там маємо вологі ноги, то обов'язково зняти шкарпетки вологі, перемістити людину в тепле місце і те, те саме, тобто рясне пе-, тепле пиття, зігріти внутрішньо, якщо дуже є якісь больові відчуття, доступним і безпечним засобом буде ібупрофен або парацетамол, і- щоб знеболити. І також обов'язково звернутися до лікаря на огляд, тому що бувають різні ступені обмороження, е, тому важливо навіть вчасно звернутися до лікаря, щоб не було негативних наслідків.
Угу. Дякуємо. Ось тут нам Олексій пише. Раніше, ще в дев'яностих роках, взимку батькам, батьки взагалі не могли загнати додому, а зараз дуже боюсь, а зараз дуже боюсь холоду. А ще таке написав, каже, зі всього переліченого є все. Ну, я так розумію, те, що ви говорили, але все одно мерзну. Ну, він такий з таким смайликом. В чому це може бути таке от?
<laughs> Ці- Цікаве запитання, дійсно.
Так.
Е, Ну, це також може бути обумовлено з тим, що у нас якби температура в квартирах, в будівлях набагато нижча, ніж до тієї, що ми звикли.
Може.
У мене на кухні п'ятнадцять градусів, але я якби за-, е, закалилася і го-, ну, вже адаптувалися, так.
Угу. Адаптувались, так. <laughs>
Тому тут ще може бути вплив саме в кімнаті. Стосовно того, як не випускати тепло вдома. Теж має бути окрема кімната, де ви найчастіше будете перебувати, обов'язково закрити двері, обов'язково, щоб були утеплені вікна, або якщо це пластикові вікна, перевести їх у зимовий режим.
Мгм.
Тобто, е, слідкувати за тим, щоб не випускати, е, тепло з тієї кімнати, де ви перебуваєте.
Тобто комфортна температура має бути перш за все в будинку, так? Тому що якщо холодно, одягайся, не одягайся, тобі завжди буде дискомфорт.
Так. Так, тобто така ідеальна температура, е, кімна-, в кімнаті, яка має бути, це в ідеалі дев'ятнадцять-двадцять три градуси.
Угу.
Зрозуміло, що коли включають нам світло, ми трішки отоплюємо, трішки воно підігрівається, але все рівно воно, е, має властивість остивати, на жаль.
Спасибі, спасибі.
Е, можливо, якісь поради людям, які, м, чи працюють на вулиці, чи з-, е, просто, е, змушені, е, якийсь там довгий час, можливо, транспорт чекати. Як себе вести так, щоб зберігати тепло, щоб, ну, мені здається, коли ми стоїмо довго, то як-не-як все одно, е, організм якось так заспокоїться, і потім ми починаємо мерзнути.
Так, дійсно. Е, ну, такі найкращі рекомендації – це рухатися. Як би це не було так просто і типово, але дійсно треба рухатися.
Мгм.
Другий момент – в ідеалі брати з собою термос з гарячим чаєм, коли ви дійсно змерзли, можете випити і трішки зігрітися.
Мгм.
Е, стосовно спецодягу, то, думаю, у працівників, які працюють на вулицях, теж мають бути утеплення, обов'язково термобілизна, яка буде трішки покращувати їх загальний стан.
Мгм. Мгм.
І такий лайфхак – обов'язково снідати перед тим, як ви маєте вирушати, тому що має бути енергія Е, і так, так, дійсно, бо як були такі дослідження, якщо ти голодний, то і навіть мерзнути будеш швидше.
Mm. Яка буде зігрівати, так?
Мгм. До
Вау.
Тому важливо.
речі, е, стосовно термобілизни, е, нам тут глядач пише, що є якась вологовідштовхуюча навіть.
Взагалі термобілизна є трьох видів. Одна – це водовідштовхуюча, інша, яка зберігає тепло, а, а третій вид – це комбінована.
Ого.
Тобто <laughs> водо-, водовідштовхують, ну, найкраще брати комбіновану, вона найкраще зберігає від холоду.
Скільки?
Мгм.
Е, інші там є, які забезпечують від вітру, більше для бігунів, які займаються спортивним, спортивним бігом, то вони використовують, е, та, яка добре зберігає тепло, але дає вийти м, пот-, потові.
Мгм. Мгм. Так, так.
Я не знаю, наскільки це е, медично пов'язано. Я пам'ятаю, це був дві тисячі дванадцятий рік, я тоді був у Тернополі. Ми жили там біля озера, а біля озера, знаєте, ну, дуже холодно, ну, тому що це волога, така сирість. Ось, і тоді була така зима, от ще затяжна майже до травня місяця. І ось е, я зрозумів, що е, я тоді якраз чомусь взимку, у мене завжди так, в екстремні, в екстремальні умови я починаю щось робити. Я почав холодний душ приймати і бігати. Вранці от півгодини пробіжки було на морозі. І я помітив, що коли я бігав вранці, я протягом дня, тому що ну, на вулиці дуже багато часу робота займала, я набагато менше мерзнув. Тобто я був, ну, мені не було так холодно, як зазвичай. Не знаю, от, от пробіжка на вулиці і трішки обливання холодною водою мені адаптували до цього морозу.
Це так зване підвищення місцевого вашого імунітету, і дійсно ваш імунітет звик до того, що ви його загартовуєте, через то, е, була і менше, якби, м, і менше ви, напевно, хворіли, і краще почувалися, був гарний настрій, е, були позитивні емоції.
Угу. Так, так, так.
Тому дійсно дуже, е, важливо загаст-, загартовувати, щоб піднімати свій місцевий ім-, імунітет.
Угу. Добре, Алло, дуже вам дякуємо. Така ніби, знаєте, проста тема, але наскільки вона за собою несе наслідків, якщо цього всього не виконувати.
Звісно.
Дуже вам дякуємо за ваші поради. Дорогі глядачі, нагадую, що у нас в гостях була Алла Сніцар, сімейна лікарка, консультантка з грудного вигодовування. Власне, говорили про те, як тримати ноги в теплі, як їх, як берегти взагалі наше здоров'я, друзі. Тому, а, якщо ви пізніше приєднались до нашої розмови, нагадую, що на нашій, на нашому ютуб-каналі «Ранок надії» є повністю розмова з нашою гостею Аллою. Також, якщо ви вважаєте, що для когось це буде корисним, важливим, ви можете дати це посилання з нашого діалогу. Залишайтесь з нами, ми продовжуємо.